Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Спеціальний представник російського президента Кирил Дмитрієв, який прибув до Вашингтона невдовзі після того, як стало відомо про нові санкції американської адміністрації проти російських енергетичних гігантів Роснефть і Лукойл, повідомив, що поінформував американське керівництво щодо наради у президента Путіна, під час якої російському очільнику говорили про випробування нової ракети «Буревісник». Ця інформація Дмитрієва абсолютно наочно ілюструє, яким шляхом збирається йти Путін у своїх подальших стосунках із Трампом. Це шлях ескалації і залякування. Причому для президента Росії цей шлях є настільки очевидним, що навіть Дмитрієв, якому за сенсом його посади мали б доручити спокушати американців вигідними економічними проектами із Російською Федерацією, натомість розповідає про випробування ракети із ядерною зброєю і переконує у чудовому стані російської економіки. Випробування буревісника, як відомо, зовсім не єдиний крок Путіна, який має продемонструвати його рішучість. Перед цим було випробування іншої балістичної ракети, яка може потенційно бути носієм ядерної зброї, ракети «Ярс». Причому ця ракета впала на полігоні на Камчатці у безпосередньому наближенню до кордонів Сполучених Штатів. І, як ми з вами розуміємо, це зовсім не випадково. Отже, що в принципі відбувається? Те, що й мало відбуватися. Трамп, який усвідомив, що Путін не готовий до прийняття його умов щодо припинення вогню на російсько-українському фронті і не бачить можливості завершити війну в ситуації, коли американський президент пропонує йому привілейовані умови миру, буде і далі тиснути на російського президента. Запровадження санкцій проти Роснефті і Лукойла – це тільки перший крок адміністрації. Трамп вже дав зрозуміти, що за кілька тижнів подивиться, якою буде реакція Путіна на ці санкції, які сам Трамп, очевидно, сприймає як попередження. І якщо Путін ніяк не відреагує і залишиться на своїх позиціях, Американський президент продовжить санкційний тиск, а можливо і буде думати над новими механізмами щодо надання військової допомоги Україні, як за посередництвом європейських країн-членів НАТО, так і за участю самих Сполучених Штатів. Тут також можливі нові кардинальні рішення в разі, якщо Путін буде ігнорувати Трампа і не дослухатися до його пропозиції. Адже ми всі розуміємо, що це, по-перше, ображає американського президента, а по-друге, не залишає йому жодних шансів отримати омріяну Нобелівську премію миру у жовтні наступного дві тисячі двадцять шостого року. Ну і ще досить важливий момент – послаблює позиції республіканців на майбутніх довиборах. Адже переважна більшість їхніх прихильників виступає за підтримку України і глибоко негативно ставиться до диктаторського режиму Путіна і агресивної Росії як такої. Звісно, цю ситуацію, якщо Трамп бажає утримати контроль над Конгресом, він не враховувати просто не може. Путін, у свою чергу, буде відповідати на кожний новий крок з боку Трампа і Заходу демонстрацією того, що він не звертається до якихось поступок, а навпаки, має продемонструвати готовність до подальшої ескалації. Слова Дмитрієва про випробування балістичних ракет із ядерним носієм є тільки першими кроками Путіна щодо залякування Трампа, який, звісно, не злякається, тому що вважає і себе очільником найбільшої ядерної держави сучасного світу, та ще й з набагато більш стабільною економікою, ніж економіка Російської Федерації, якій, окрім ядерного потенціалу, в цій цивілізації похвалитися ну, нема чим. Трамп, звісно, буде ухвалювати нові заходи. Путін буде думати, що він може зробити конкретного, окрім залякування Трампа словами, тому що в цій ситуації вони, можна сказати, міняються ролями. Раніше Трамп говорив, а Путін робив. Тепер Трамп робить, а Путін говорить. Таким чином, для того, щоб довести американському президентові, що його тиск на російські позиції не призведе до жодних змін у намірах російського президента, Путіну також потрібно буде здійснювати кроки. Скажімо, більш інтенсивна війна проти України з намаганням знищити все, що можна знищити, коли мова йде про українську інфраструктуру. Але і тут можливостей не так вже й багато залишилось. Масштабування війни на територію європейських країн-членів НАТО, коли замість розвідувальних дронів, які ми вже бачили у повітряному просторі цих країн, з'являться ударні дрони, які будуть наносити удари по воєнних об'єктах НАТО під тим претекстом, що ці об'єкти використовуються для військової допомоги Україні, що загрожує безпеці самої Російської Федерації. Теж наступний крок на цьому напрямку. Ну і зрештою, ще один крок Путіна, якщо Трамп не злякається цього масштабування конфлікту, це безпосередній удар Російської Федерації по одному з військових об'єктів Сполучених Штатів із відповідною реакцією Сполучених Штатів на цей удар, тобто безпосередній удар Сполучених Штатів по військовому об'єкту Російської Федерації. Якщо сказати трьома словами, Третя світова війна. Якщо доповнити із можливим використанням ядерного компоненту. Якщо розгорнути із можливим використанням стратегічної ядерної зброї двома ворожими країнами. Це, звичайно, максималістський сценарій. Тому що він розрахований на те, що не злякається ніхто. Ані Трамп, ані Путін. В ситуації, в якій ми знаходимося, у Трампа набагато більше можливостей не лякатися, ніж у Путіна. Тому що його держава є набагато більш міцною, сильною, витривалою і з величезною кількістю союзників, готових воювати разом з Америкою, в той час, як Росія битиметься наодинці. Ніякий Китай не буде боротися разом з нею. Хіба що буде і надалі купувати російську нафту, якщо буде можливість. Але це дійсно такий, я б сказав, ризикований розвиток подій, який може закінчитися або реальним припиненням вогню на російсько-українському фронті, шанси для цього в такій ситуації серйозної конфронтації все ще є, або масштабізацію війни до небачених не тільки у двадцять першому, але й у двадцятому сторіччі розмірах. І це також може бути результатом цієї нової атмосфери конфронтації між Москвою і Вашингтоном і бажанням Путіна залякати американців. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали у Патреоні, Buymeacoffee і Donatello, які допомагають розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!